Всім привіт! Ви на каналі Project тридцять шість. Я, як завжди, на новій пошті зранку. І забрав ось ще одні мізки. Буду експерименти проводити з ними. Ну, ці ще перепаяю і поставлю, так як в мене з тими трохи не вийшло. Не бачу обертів двигуна. Можливо, щось не так я зробив. Я взяв трош-, трішечки інші мізки і буду їх робити. Перепаяю, зашию і встановлю на бешку, буду тестити. Так, приїхали по такого дракона. Зараз заберу і будемо трошки по проводці займатися нею. Теж бойова машина. Ну, потім підзніму її трохи. Ну що, почнемо ремонтувати. Вже надіагностував, що генератор помер тут. Треба його зняти. Буде переробити трохи, відремонтувати. Тут трохи є проблем, заглядав вже. І ось мінусова така тоненька клема. Це нікуди не годиться. А також є ще проблема ось. Тут ось такі макарони. Треба це все поприбирати, нормально зробити. Треба теж трохи ладу додати. І, і, і контакт на паливному насосі пропадає. Треба теж подивитися, що до чого. Встановив іншу клему, більш мощнішу. Наповнювач такий кинув сюди. Я гадаю, буде норм. Зараз ту штуку від-, відновлю і буду дивитися, що з зарядкою. Купив таку паяльника. Він від ю ес бі працює, але ну, я дуже задоволений, в нього змінні жало. Дуже класна штукенція. Витягнув я генератора. Трошки незручно, але таки справився. Ось він у мене в руках. Зараз я його вскрию і подивлюся, що до чого, в якому він стані, чому він не працює. Судячи по цьому дроту, <laughs> то, мабуть, йому капець. Коротше, я прозвонив. Ось колектор в розриві. Тобто якорь в розриві. А так все ціле, все працююче, але якорь треба ремонтувати. Зараз поїду до знайомих, вони займаються ремонтом цих товаришів. Хай розберуть так, як положено. Все розпресують, запресують і віддадуть мені готовий. Тільки що поїхав, забрав генератор з ремонту. Все підпаяли, все відремонтували, відновили його. Зараз буду встановлювати на місце і пробувати, є заряд чи нема. Зібрав докупи.
Зараз запущу. Подивлюся, як працює наш генератор. тринадцять і сім. Пушечка. Ви побачили, що все працює справно. Зараз ще трошки наведу тут порядок. Загляну до паливного насосу. По електриці вже по зарядці все нормально. Там трохи поправив, я гадаю, світло, бо власник жалувався на те, щоб світло не працювало. Я гадаю, що світло вже буде працювати нормально, так як в блоці була трохи одна проблемка, якраз вона зв'язана була з плюсом на салон, тобто приборка, там все-все. Ну, подивимося, потестимо, подивимося, як воно що виходить. Ще хочу взяти сканера, під'єднатися. Так як мені не дуже подобається, вона працює, але дуже багато палива прискає, подивитися, чи все по датчиках справно. Як працює. Вчора, як я приїхав, від неї дуже, дуже бензином стояв запах, прям нестерпний. Я подивився, кругом наче немає ніде підтікань. Зараз ще хочу під'єднатися, подивлюся, що вона каже по датчиках, по всьому. І зроблю свої вироки. Ось такий блок стоїть, це Siemens у нас. Така помилка є. Датчик кисня є. Теж датчик кисня. Датчик температури. Датчик температури впуска. По ваносу є. По дроселю є. І по воздухоміру. Ось, що тут у нас по проводці на ці датчики. Міряю показники з цих датчиків. І буде все ясно, що з нею робити далі. Ну, тобто ось те, що я її під'єднав. Тобто зараз показує сто п'ятдесят градусів температура впуска. Ну, це дуже погано. Будемо розбиратися зараз з цією проблемою. Зняв я цього датчика, ось під'єднав. Від руки він в мене нагрівається і показники міняються. Знаходиться він ось тут. Тобто, значить, в мене у нас в проводці проблема. Зараз будемо це питатись вирішити. Так, виявилась цікава дуже новина. Подавав різний вольтаж на датчик, тобто мозги повинні були бачити, яка температура зараз. <laughs> Розібрався, але воно не дзвонилось. І що виявилося? <laughs> Я такого ще не зустрічав. Тобто цей провод, це йде на приборку. Тобто на приборці показувало температуру впуску, а не двигуна. І це, це, це дуже, дуже <laughs> прикольно. Тут тако накручено, це треш. Зараз це, це вирізаю, нормально поз'єдную, щоб до тих лишніх дротів не було тут.
Виявилося ще прикольніше. Ось я резистором кручу і заграється <laughs> давлення масла. Ну, тобто тут під'єднувалось по-професійному все. Зараз все це все буду вирізати. Нормально його пороблю, бо це нікуди не годиться. Так, тут ще було гірше. Трохи. <laughs> Ще були перепутані проводи. Ось датчик ваносу був під'єднаний до датчика температури. З обірваними дротами. Ось зараз покажу. Від'єднав вже мінус тридцять вісім і тридцять три ось змінилось. Тобто це вже знайшов. І на ванос теж інші дроти будуть іти. І та помилка по ваносу, скоріш за все, теж піде, і у нас запрацює ванос. А це якби трохи буде еластичніший двигун. Ну, я гадаю, він ярче поїде. Після того, як ми зараз все це поробимо, всю нормальну косу зробимо, все лишнє повирізаємо. Це, мабуть, газ колись хтось встановлював тут. Ну, його треба видалити і нормально пропаяти. Тут теж порядки все понаводити. І, гадаю, авто буде краще працювати набагато. Така фішка відновлена виходить. Тобто це з клеєм, а тут, звичайно, так, подовження ізоляції. Зараз ще передивлюся, які треба, повідновлюю. Ну і там почну. Як на мене, гарно. Виходить, такі в мене фішечки є, я завжди їх залишаю, там проводки купую, коли або що інше. І оригінальні такі фішки, вони краще працюють, чим китайські. Китайські дуже часто спадають, там, ну, неякісні вони. Помилки покинули нас, але залишилось дві штуки, але це такі несуттєві, вони ні на що не будуть влияти. Так, от, ось ця, можливо, чуть-чуть на розхід палива. Я загляну ще туди, ну, гадаю, що це треба міняти датчик, е, лямбда датчик. І за цей теж загляну, але гадаю, його просто-напросто тут немає в цій авто. Ось ми з помічником. Тільки що приніс з зарядки акумулятор, він стояв почти сутки. Потім відстоявся почти сутки, і ось я зараз йому тест роблю. Ну, тобто, він труп. Це його зарядка на даний момент, соц. І сох — це об'єм його. Тобто, ну, трупак. <laughs> Добрався я до цих макаронів. І тут такий цікавий факт. Ось предохранитель предохраняє предохранитель. <laughs> Ну це треш, це, це... Я не знаю, ну навіщо це робити? Оці ось макарони, оце, це все. Ну візьми ти обріж його хоча б нормально спаяй. Ну таке ото. Ну що, я закінчив. Ось тут макарони поприбирав, поставив датчик температури мастила. Тут теж уже більш-менш гарно. Ну таке, якби там по паливному насосу попрацював, зараз він вже нормально працює. Були контакти окислені, підгорівше все було. Тобто відремонтовано. Під капотку теж, ну тут вклав як зміг, теж, але хоч не висить, повирізав лишнє все. Тут теж відремонтував, так як були там дорожки погорівші. Генератор. Зараз виїду, проїдусь, якщо ніяких питань нема, підключу сканер, то сьогодні її віддам вже. Перший старт. Зараз так тихенько проїдуся, чисто тут себе подивитися, чи двигун не смикається, нічого такого. Ну і все, в принципі, я дубасити не збираюсь. Так, вокруг квартала. Трохи тут проїду і все. То що, дракона вже забрали. Їде нормально, помилок немає. Все путем. Мені, до речі, сподобалась вона. Хоча і по кузовщині трохи мати, ну як авто для дрифту, це нормально. Але їде вона дуже-дуже прикольно. І, ну, сподобалось авто. Тому до зустрічі в нових серіях.